Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розберемо з вами таке, таку тему, як нейронна мережа. Ми знаємо, що це один із напрямків у нас інновацій. Е, ну, давайте розглянемо. Ми на попередньому уроці з вами розглядали і штучний інтелект ми розглянули вже з вами, і великі дані розглянули. Ну і е, сьогодні ми ще з вами розглянемо, розглянули глибинне навчання, да? Нейронна мережа. Взагалі-то нейронні мережі – це один із напрямків наукових досліджень в галузі створення штучного інтелекту, в основі якого лежить прагнення імітувати нейронну мережу людини для самонавчання штучного інтелекту. Ну, нейронну мережу використовують зараз для визначення об'єктів на фото і відео, розпізнавання і синтез мови, обробка зображень, перенесення стилю, машинний переклад. Як нейромережа навчає персонажів грати, давайте ось переглянемо. І уважно дивіться, якраз ви побачите, як взагалі-то працює нейронна мережа.
Привіт! Сьогодні наше завдання навчити нейромережу успішно долати бар'єри якомога більше разів. Для цього нам потрібні десять рандомних персонажів, які будуть навчатися. Нейромережа навчає їх, як проходити гру, а алгоритм обирає чотирьох найсильніших. Вони будуть переходити на наступні рівні та, зрештою, долати бар'єри безпомилково. Отже, персонаж використовує власну нейромережу, щоб багато разів проходити крізь бар'єри. Кожна нейромережа має три основні властивості. Вхідні дані, які задають інформацію персонажам, у нас це дистанція та висота. Це три нейрони. Прихований шар, тобто кількість похибок, які будуть на шляху до навчання у персонажа, та вихідні дані, тобто результат навчання за певну кількість разів, які персонаж пройде крізь бар'єри.
Зрештою, цей процес можна порівняти із еволюцією. Ми створюємо десять персонажів, і нейромережа самостійно відсіює слабших та залишає найсильніших, а з них потім обере одного, який навчиться безпомилково долати бар'єри. Для застосування машинного навчання в нашій грі з персонажами ми використали нейронні мережі. Побачимося!
Отже, ви побачили, як взагалі-то нейромережа навчає персонажів грати. Як працює біологічна нейронна мережа? Взагалі-то біологічний нейрон – це спеціальна клітина, що складається з ядра, тіла, дендрита, аксона, який здійснює зв'язок між нейронами, і синапс – це місце контакту між двома нейронами. Ну, це з біології, зверніть увагу, як виглядає в нас нейрон, це біологічний нейрон. І нейрон має тісний зв'язок з тисячами іншими. Тобто він, от у нас, як кажуть, оці синапси, які і з'єднують у нас з іншими нейронами. І, наприклад, якщо приємна і водночас бентежна подія, зустріч, наприклад, з коханою людиною, перемога в змаганні, вона породжує електрохімічний імпульс у нейронній мережі, і це приводить до її збудження. А от штучна нейронна мережа – це математична модель роботи біологічної нейронної мережі для створення штучного інтелекту. Іншими словами, зробили аналогію, да, з, як кажуть, нейронну мережу з біологічною нейронною мережею. Так само, як і в біологічній системі, в штучній є шар вхідних даних, є шар вихідних даних і є комплекс прихованих шарів, де відбувається обробка. Ну, і є такий термін, як перцептрон, це найпростіша модель нейромережі. В середині одного шару нейрони ніяк не пов'язані, але з'єднані з нейронами наступного і попереднього шару. Дані в такій мережі йдуть строго в одному напрямку, від входів першого шару до виходів останнього.
Зараз ви бачите на екрані історія розвитку нейронної мережі в схематичній формі, де йдуть у нас роки і, як кажуть, коли чого було створено у нас в нейронній мережі, ось вони зверху йдуть. А тут йдуть роки і йдуть вчені, які, як кажуть, зробили ці відкриття. Переглянути їх, побачити. Ну, ось після дві тисячі десятого року вже йдуть у нас більш такі глибокі <clears throat> дослідження. І є так називаємо згорткова нейронна мережа, її ще називають сі ен ен. Це один приклад нейромереж, які входять до складу технологій глибинного навчання. От ми з вами про глибинне навчання. Мета згорткових нейромереж – це розпізнавання образів, тобто забезпечення так називаємо комп'ютерного зору. Ідея методу згортки – це зменшити, а й кажуть, згорнути кількість інформації про зображення і визначити опорні, це ребра, контурні, контури різні, грані, за ним, і за ними ідентифікувати зображення. От приклади використання згорткової нейронної мережі. Використовується для класифікації хвороб або симптомів, ну, наприклад, ем ер те-діагностування, в агробізнесі для прогнозування майбутніх врожаїв, для розпізнавання облич, відеоспостереження, системи контролю, безпілотний транспорт. Це використання згорткової нейронової мережі. Ну і ось приклад для роботи згорткової, згорткової нейромережі з задачею аналізу. От дивіться, це вихідне зображення, іде попередня обробка, відібрані вручну ознаки, ось іде нейромережа, яка показує результат, що це котик. Тобто для початку розділяють зображення на блоки і визначають, яка лінія домінує в кожному, там горизонтальна, вертикальна або одна з діагональних. На виході ми отримуємо кілька масивів паличок, які і є ознаками котика. Це теж малюнки, але з паличок. А така операція називається згорткою, звідки пішла назва методу.
Але є ще рекурентні нейромережі, R N N. Тому що у згорткової нейромережі є обмеження. Обмеження – це фіксований розмір і відсутність пам'яті. Кожного разу, подаючи зображення певного розміру, мережа забуває попереднє зображення та не зв'язує фото у послідовність. А от свою назву рекурентна мережа отримала від слова рекурсія. Рекурсія, що визначає стан об'єкта, який залежить від попереднього. Отже, рекурентна мережа вже має, як кажуть, оту пам'ять і залежить від попереднього. Наприклад, коли в тексті зустрічається слово «електричний», то ми можемо очікувати, що мережа підбере до нього слово «струм», а до слова «пухнастий», скоріше за все, кіт. Приклад, зверніть увагу ось на приклад рекурентної нейромережі з задачею «голосовий помічник». Взагалі-то сучасних голосових помічників навчають говорити не звуками і словами, а фразами. Тобто текст, мова або музика – це послідовності, в яких кожне слово або звук – це самостійна одиниця, яка залежить від попередніх. Ну, от приклад слова «привіт». Якщо, от дивіться, кожна літера у нас має що, як кажуть, свою схему, тобто свої запам'ятовує, це послідовність цих, як кажуть, нейронів, зв'язок, а вже слідуюча – це вже своя окрема, але вона залежить від попередньої. Тому вона от зберігає про П, дивіться, привіт, тут уже послід, яка йде наступна, та теж уже свою має структуру, але пам'ятає про попередніх, тобто залежить від попередніх, це П Р, от, ну і так далі. Ну, от ми розглянули з вами, там я вам іще ось дала, як хто прагне переглянути, на сайті Prometheus ви можете зайти, це дуже хороші курси для навчання різні, якщо ви там хочете, то це безкоштовно, і в час, коли ви там хочете це зробити, то це дистанційні курси, ну і є там курс машинне навчання, частина два.
Ваше домашнє завдання, так як ми йдемо з вами на канікули, я вам не задаю нічого такого, я кажу, для здачі, але все ж таки перегляньте і визначіть, вивчіть основні визначення. Це у нас такі визначення, ну, по-перше, що таке нейронна мережа, далі, яка вона буває, і оце у нас оці види згорткової мережі теж, щоб знали визначення, чому яка називається. Ну і зрозуміти, як кажуть, як вона працює. Все, тому дивіться, у вас завдання йде без оцінки, зрозуміло. Ви можете там натискати, я оцінювати не буду для себе, щоб ви як опрацювали, що ви вже, як кажуть, все це зробили, ви просто натиснете «Здати» в себе в класі. Але оцінки я не виставляю. Тому бажаю успіхів, бережіть себе, до побачення.